Як посилити сигнал мобільного зв'язку – перевірений метод. Через пошкодження енергомережі України та тривалі відключення світла все частіше виникають проблеми з мобільним зв'язком. Розповідаємо, як покращити сигнал. Як покращити мобільний зв'язок. Найефективнішим методом покращення мобільного зв'язку є покупка спеціального підсилювача сигналу. Це мережне обладнання для посилення сигналу, яке призначене для збільшення відстані мережного з'єднання шляхом повторення електричного сигналу. Для посилення мобільного сигналу можна використовувати G S M репітер дев'ятсот мегагерців, G S M три G чотири G репітер K W двадцять цілих тисяча вісімсот дві тисячі сотих мегагерца. Як під'єднати підсилювач? Виберіть місце для зовнішньої антени. Це має бути відкрита місцевість. Встановіть антену так, щоб вона була спрямована у бік найближчої мобільної вежі. Потім поставте внутрішню антену. Щоб підсилювач працював правильно, розмістіть репітер вище, ніж внутрішня антена. Після цього підключайте репітер до мережі. Якщо ви все правильно зробили, за кілька хвилин підсилювач почне працювати, а сигнал від операторів зв'язку буде посилено до високого рівня.